Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після ударів по наших ТЕЦ, нові атаки по НПЗ сьогодні вночі та вранці олігархи прийшли за Патрушевим. Telegram-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації. Його ставлять на коліна китайці та американці, він ледве втримує владу. Країну рве на частини, Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії. Але й Росію штормить, ситуація патова, Патрушев благає переговори через всі можливі канали. Звернення до Залужного на всіх рівнях. Основна перепона Патрушева – прибрати Путіна. Кампанія атак на російські НПЗ є досить успішною для України, оскільки удари завдаються за допомогою далекобійних і високотехнологічних безпілотників, пише CNN. Видання зазначає, що успішні атаки стали можливими завдяки використанню безпілотників з більш досконалими можливостями, деякі з яких навіть почали інтегрувати базову форму штучного інтелекту, що допомагає їм орієнтуватися і уникати глушіння. Точність в умовах перешкод забезпечується завдяки використанню штучного інтелекту. Кожен БПЛА має бортовий комп'ютер із супутниковими даними та даними про місцевість, розповіло CNN джерело, близьке до української програми безпілотників. Польоти визначаються заздалегідь з нашими союзниками, і дрони дотримуються плану польоту, що дозволяє нам вражати цілі з точністю до метра. Така точність стала можливою завдяки датчикам дрона. Аналітик британського центру RUSI Ноа Сильвія розповів про машинний зір, який є різновидом ШАІ. За його словами, обладнаний ним дрон можна навчити визначати географію та ціль, до якої він прямує. Такий БПЛА стає повністю автономний і не потребує зв'язку з супутниками. Кріс Лінкольн Джонс, колишній британський офіцер і експерт з питань війни з використанням безпілотників і ШАІ, вважає, що рівень інтелекту все ще дуже низький. Такого рівня автономності безпілотники ще не мали, але ми все ще перебуваємо на ранніх стадіях розвитку потенціалу цієї технології, сказав він. Видання зазначає, що Україна побудувала повноцінну індустрію безпілотників, що дало їй технологічну перевагу проти значно більшої робочої сили та краще підготовленого промислового обладнання Росії. Це також пояснює точність, яка зростає в атаках на нафтопереробні заводи РФ, де українці намагалися уразити певну територію, максимізуючи вплив цих ударів. Кілька експертів, з якими зв'язався CNN, сказали, що Україна завдала ударів не по сховищах палива, а по дистиляційних установках, де сира нафта переробляється та перетворюється на паливо чи інші похідні. З того, що ми бачили, деякі з них вражають цілі, які потребують багато західних технологій. А Росії набагато складніше їх отримати, пояснює Сильвія. CNN зазначає, що такий підхід дає Україні більший результат, завдаючи більшої шкоди, ніж просто випадкові удари по нафтопереробних заводах. І ринки це помічають. Ми дійсно бачимо в цьому зміну в українській тактиці, яка полягає в тому, щоб спробувати позбавити фінансування російську військову машину, сказала в інтерв'ю Геліма Крофт, керуюча директорка і глобальна керівниця товарної стратегії інвестиційного банку RBC Capital Markets. Експерти вважають, що ці атаки можуть мати більший вплив на російську економіку, ніж чинні санкції.
Якщо подумати про санкції, які були введені до цього часу, то вони здебільшого минали енергетику, пояснила Крофт. Насправді саме експорт енергоносіїв, нафти, природного газу, нафтопродуктів дав Росії економічний рятувальний круг для продовження війни. До слова, є припущення, що для атаки міг використовуватися набитий вибухівкою легкомоторний літак, перероблений на БПЛА. Безпілотники 2 квітня вкотре принесли бавовну до Росії, атакували в Татарстані виробництво дронів «Камікадзе Шахед» у Єлабузі та НПЗ «Танеко» в Нижньокамську. За даними джерел, ці удари операція ГУР і СБУ. У Російській Республіці Татарстан 2 квітня прогриміли вибухи. Стало відомо, що причина вибухів – атака безпілотниками по заводу в Єлабузі, де збирають ударні дрони «Камікадзе Шахед». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.